Дисклеймер. Вітання! Інтелектуально-розважальне імпровізаційне шоу «ПроШоТи» створено виключно заради того, щоб розважати вас і підняти настрій. Це шоу для людей 18+. Ні в якому разі не хочемо, щоб наші глядачі і глядачки сприймали жарти на свій рахунок. Будьте уважні, або не будьте і проїбете. Ха-ха-ха. Насправді, спонсор сьогоднішнього показу у нас анекдоти дяді Жори 365. Якщо вам потрібна реклама, ми можемо прорекламувати, але ми рекламуємо тільки якісний продукт. Анекдоти дяді Жори 365 днів на тиждень ви можете сміятися або плакати, в залежності від того, яке у вас почуття гумору.
На тиждень.
Ти реально думаєш, що вони вмісто ядер використовували ножки курки?
Кусок льда летить, звісно, це ефективно.
Всім привіт, привіт, доброго дня, доброго вечора, доброї ночі. Коли б ви нас не дивилися, з вами інтелектуально-розважальне комедійне шоу «ПроШоТи». Дайте шуму! Ого! І сьогодні з нами, одразу перейду до гостей. Сьогодні неймовірні гості, адже це, по-перше, радіоведуча, це феміністка, письменниця, ветеранка Аліна Сарнацька, дайте їй оплески! Ну і, звичайно, він, батько, засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст» Валентин Краснопьоров, дайте шуму! Я буду сьогодні ведучим, мене звати Дмитро Белінський, і розкажу трошки про ПроШоТи. Я загадую загадку. Гості і актори, актриси імпровізації будуть задавати мені питання. Я можу відповідати тільки так, ні або неважливо. Яка команда? Команда Валентина чи команда Аліни виграє та зараховується бал. Граємо до трьох перемог. І, Валентин, треба обрати актора чи актрису, з ким ти будеш грати.
Сергій, виходь!
Зараз вони з'являться. Аліна?
Звісно, Люда.
Люда. Оплески Люді. Окей, ну що ж, 3, 4. Люда Мамка Чугіна, імпровізаторка, мольфарка, королева Тіндеру. Сергій Скуф Котів, імпровізатор, інтелектуал, серцеїд. Окей, ось вони ці люди. Алін, подобається тобі взагалі Люда?
Дуже подобається Люда. Найкраща Люда, яка була в мене.
Добре. Аліна, ти так можеш не розмовляти.
Добре, я.
Ми тебе все одно розуміємо.
Та.
Валік, як тобі Серега Скуф Котів?
Він не схожий на скуфа.
Не схоже, але у нас були зйомки, і там сидів малий, йому років 10 було. Він каже, оце Скуф.
Сергій просто базований українець і підписник мого каналу.
Це правда.
Тому тут просто, ну, я не можу сказати нічого поганого.
А, ти через це його обрав, да?
Та ні, не тільки, звісно.
А, окей. Ну що?
24 года обізвали скуфом. Це, конечно.
Я хочу сказати, подивіться, які красиві бородаті мужчини.
Да.
Да, ми вам ответний комплімент не зробимо, конечно, но.
Да.
Чому не зробимо? Які красиві дівчата.
Я можу вийти просто, я не бородатий, блядь. Хуєть.
Ну, ти теж нічого.
Ти просто не побрився.
Да все, хорошо, загадка вам
Нічого. Не розстраюйся.
Діма, ти норм.
пиздец тепер буде нахуй. Тепер загадка, блядь. Загадка, яку ви хер відгадаєте. В Сполучених Штатах Америки винайшли гармату, яка стріляє курками. Навіщо?
Запліднювати.
І це правильна відповідь. Давайте поаплодуємо! Ні, ні, звичайно, ні.
А, блін.
Роздача їди, типа, бідним районам. Скидують.
Бідним районом?
<laughs> Да.
Афроамериканці, по курочки.
Це не я казав.
Це було корисно куркам? Це, давай так, це могло б збільшити щось в курках, от, там, яєчок більше. Ну, це,
Яєчники.
Ні.
ні.
Коротше, у них осталось дуже багато цих ножик Буша. Вони не знали, куди дівати.
А вже Клінтон президент, да? Типа?
Да, і вони вирішили просто їх заморажувати і вместо ядер использовать.
У мене є.
Заморожені ножки.
Ти реально думаєш, що вони вместо ядер використовували ножки курки?
А може... Давай.
Кусок льда летить, звісно, це ефективно.
А це був тренажер для...
Да, і бейсбол ідеї, чисто бейсбольні матчі, там, типа, раз травма, і пуф, типа, раз туди прилетіло, раз приклав собі, правильно? Така у тебе логіка?
Можливо, ці ножки для тих, хто хоче їсти. Це для тих, хто хоче їсти чи ні?
Ні.
У мене вопрос, а вони живі курі? Живі, мертві курі,
Ні.
Мертві?
Так.
обскубані,
Так.
Тобто це відбувається на
лисі, отакі.
Так.
фабриці, це процес виробництва.
Так.
Під час виробництва на фабриці з курками.
З однієї фабрики на іншу, <laughs>
Ну, з якогось
Ні, це в цеху вони намагаються
через дорогу.
в цеху, да. Це моя версія,
закидувати кудись.
А ну,
Та я ж...
некрадивої версії.
Ні, але не уточнив, хто уточнить, то і виграє, розумієш?
і для чого це? Для чого це? На фабриці для чого це?
Тушки курей запускать в іншу.
Щоб економити на
Куди?
Перевезені на оцій, на ленті оцій, щоб швидко по
працівниках, на перевезеннях.
Куди?
пакунках, по якимось контейнери, щоб контейнери закидати, закрили,
Важливо. Куди?
Магазини.
відправили далі, коротше.
В машину, яка повезе їх в магазин.
В пакунки.
Так. О.
Це неправильна відповідь.
Та йо.
А, в крематорій, щоби зжечь.
А, це на заводі відбувається?
Ні.
На птахофермі.
Ні.
Це розважальна ціль цієї штучки.
Ні.
Це доставка?
Ні.
Це обробка, дезінфекція якась.
Точніше, ні.
Я придумав. Коротше, штат Оклахома, 1950 год.
Так.
І там самий бідний штат. В общем, самий бідний штат, Оклахома, ми оклахомці.
Так.
І, значить, багато алкоголіків.
Так.
Валентин, пожалуйста, ну все.
Це просто була
Ні-ні-ні, багато людей, які хочуть на халяву отримати курку, і супермаркет робить акцію.
Пожалуйста, це надо... Ага.
Пофігаче, коротше, цих курок, і люди будуть збирати, і, типа...
Ні. Продовжуй про Оклахому.
Блін.
Багато, багато алкоголіків. І уряд не знає, що робити.
Так.
І вони подумають, якщо курки будуть літати, вони подумають, що в них білочка, і кинуть пити.
О, база.
Запускають курок!
Точно.
Всі алкоголіки бачать і такі, їбать, треба піднімати.
А вони потім ловлять їх.
Антиалкогольна компанія. База.
на тій Хтось на тій стороні хтось ловить чи ні?
Дуже класно, це дуже класно. Ну, я не можу сказати, неважливо, так, ні, перефразувати.
Хтось ловить цих курочок?
Ні.
Там люди є там, куди кидають курочок? Чи там предмети?
Так. Так. Так, так.
Але падає воно в якийсь контейнер для чогось, чи ні?
Ні.
А,
На ленту, воно падає на ленту.
Ні.
Бо
американці різні дивні спорти придумують, типа бейсбол, американський футбол і потім боулінг курями.
Точно, хто
Боулінг курями. Клас.
закине на найдальше курку, коротше, змагання, ні?
Ні. Ні.
Це технологічне производство якась, якась технологія.
Так. Так.
обробки курей чи обробки гармат.
Ні. Ні.
Доставки курей він.
Ні.
Добре, коли вона летить, в неї щось. А, обробки ж було сказано.
Вона заморожена чи вона свіжак такий?
Я думав, це легка загадка.
Ну, м'ягенька чи заморожена? В кульку?
Неважливо.
Неважливо.
А вона вже обскубана.
Так.
А можливо, це погані курки, які летять в крематорій, щоб їх зжечь.
Ні.
Це хороші курки, які далі будуть їсти людина.
Там такий чан.
Ні.
Курячий ад.
Ні, о.
Це просрочка якась, поганя.
Це зоопарк, якому, коротше, закидують їжу тваринам.
Неважливо. О, це прикольно, це прикольно, але ні.
Це красиво, да.
Прикольно, щоб крокодилам там, типа, і
Да, і не заходити туди до крокодилів.
Ну
не заходити просто.
Це логічно було б, справді,
да, я ж про це, та я про...
Це класно.
хороша версія, класна версія.
Це харчове виробництво.
Ні.
Ні, не хочу.
Це технологічне виробництво.
Це
Так, я вже відповідав.
А можливо, вони б'ють цими курками замороженими об якийсь об'єкт, який вони хочуть вивірити, наскільки він тримає удар.
Так, це так.
Так.
Блядь, це краш-тест машин!
По машинам, так це машини да,
Машини, краш-тест.
Скло, воно не куленепробивне скло.
Та це
Ні.
Скло?
Так.
Скло.
Скло.
Ну, лобове скло, по лобовому склу стріляють.
Так.
Ну, що перевіряють його на прочність там.
літаків, літаків, літаків.
Ти бачиш, ти підказав.
Вона боялась.
Аліна виграла, ми їй поаплодуємо.
Ми благородно віддаємо.
В США вигадали гармату, яка стріляла обскубаними курками по лобовому склу літака, щоб перевіряти, якщо буде якийсь умовний альбатрос вдарятися в лобове скло, чи не буде воно колотися, розколюватись і так далі. І це насправді так і було, це не вигадано. Тому курки були для того, щоб перевіряти лобове скло літаків. І команда Аліни виграє 1 бал. Другий раунд. І треба обрати акторів, актрис. Аліна, кого ти обираєш?
Ну, той хлопчик, який там сидів.
Сергій.
Сергій.
Супер. Валентине, кого обираєте ви?
Аліна зараз врівноважила, його скуфом назвала, а він хлопчик, бачиш, і все. І тепер баланс відновився.
100%.
Ірину.
Ірину. Ну що ж, 3, 4, гоу! Вау! Клас! Ірина Уявна Белінська, імпровізаторка, мім, гнучка пантера. Одразу переходимо до загадки.
Так.
Автобусна зупинка.
Так.
На автобусній зупинці розклад, куди їдуть різні види транспорту. Але Транспорт туди ніколи не приїжджає. Чому?
Чорнобиль.
Там тупік там.
Це якась зона відчуження, да.
Зона відчуження. Ні.
Острів.
Тупік, там немає куди їхати.
Там острів, острів.
Там вже села нема.
Мені мене отак зупинка, а тут просто стіна.
Ні, ну ні, давай.
Алькатрас.
Міста села нема, там вже ніхто не живе, і тому невигідно, і все, і до побачення.
Ні.
Там люди живуть?
Так.
Туди, це острів. Дуже маленький.
Так. І що?
І туди не їздять автобуси, а літають літаки тільки.
А зупинка автобуса навіщо?
Ні, він просто. Ні, це просто настільки маленький острів, що люди ходять пішки. І їм не потрібно.
А зупинка по приколу, щоб була.
Да, потрібно, що є місто, в місті є
А, це що-то теж
О, там, якщо це острів, там раніше не було води, а тепер сталася вода, і тому вже ніхто не їздить, вони плавають на човнах.
що, церква і зупинка.
О, це прикольно. Затопило, типу як в Венеції.
Та. То ти сказав, ну, Алін сказав, це острів, ти погодився.
Ні. Це не острів, ні, ні.
А, все, ну, блін, я вже розвиваю думку.
Зупинка там давно.
Так.
Тут там колись раніше їздили автобуси? Чи.
Неважливо.
Ну як? То що?
Неважливо. Ти хочеш, щоб їздили?
Вони перестали їздити, чи вони взагалі ніколи там не їздили?
А просто там всі померли.
Неважливо. Зараз не їздять.
Всі померли.
Ні.
Там люди живуть.
живуть люди.
Так.
Може, просто в цьому регіоні по якихось причин автобуси перестали користуватися як попитом і явищем, і на чимось іншому їздять, тому і воно все і зупинилося. І все. І не просто зупинка, як історичний релікт такий.
Просто на лонгбордах такі, типу, діди, знаєш, як типу, в Сан-Франциско.
Да.
Добре, це голлівудська якась ця, ну як от, там, де да, влаштунки кіно там і чи інші.
Облаштунок. Ні.
Це класно.
Там живуть такі багаті люди, що вони не користуються громадським транспортом.
О!
Всі виключно.
Всі.
Ні, ну так, якась прислуга має до них їздити?
Ти не відповів.
Ні.
Цей острів весь, всі жителі беруть, не острів, місто.
Та там не такий острів. Та не острів, місто.
Не
Все місто бере участь в
в рофлі.
коротше, це місто
Це рофл.
Розыгрыш.
посперечалося з іншим містом, що вони не будуть користуватися транспортом
До речі, стосовно розіграшей, у нас реклама, спонсор сьогоднішнього показу. У нас анекдоти дяді Жори 365. Якщо вам потрібна реклама, ми можемо прорекламувати, але ми рекламуємо тільки якісний продукт. Анекдоти дяді Жори 365 днів на тиждень ви можете сміятися або плакати, в залежності від того, яке у вас почуття гумору.
на тиждень.
Рекламу ми відпрацювали. Ідемо далі.
Трасу будували і не добудували, і просто вона там стоїть собі з автобусом. Якби була інфраструктуру вклали.
Не Детройт, це не Детройт. Це прям добудовано, там все добудовано і там далі йде дорога.
В цьому місті взагалі.
І по цій дорозі машини звичайні кидаються автомобілі.
Так.
Там був автобус, один він розбився.
Ух, там всі померли. Там автобус був один і розбився.
Там епідемія.
Там епідемія? Це місто вовкулаків?
Бля, а це фейкова зупинка?
Апокаліпсис.
Типу, може це якесь штучне місто?
Ну, як я питав, то що,
Так.
Фейкова зупинка.
ну от і все, ну.
Так.
Це Північна Корея, штучне місто для того, щоб люди, які дивляться в бінокль, дивилися, такі, ой, там у них життя таке прикольне, класне.
Ні.
Ну я не чув. Ну, блядь.
Це кіноіндустрія.
Ні.
Ну, я про це питав про це.
Це під час війни вони хотіли когось обманути, типа.
Совєтська.
Ну тут я не можу відповісти зараз на всі питання так, ні чи
Це військова база.
Вони хотіли когось обманути?
неважливо. Так.
Це було під час війни?
Ні.
Вони хотіли когось обманути.
Це військова база, це тренування.
Типа, давайте на зупинку.
Це в Китаї роблять зараз модулі, знаєш, такі міст намагаються, там Парижу, Нью-Йорку, іншого, але, правда, не з космосу бачу. Ну, допустимо, якась країна, яка будувала потенційне місто ворога, щоб потім там проводити навчання якісь там, як варіант. Це може щось бути?
Це прикольно дуже, це прикольно, але ні. От там було запитання, чи хочуть когось
Значить, це штучно
Да.
обманути.
хочуть когось обманути цим.
Так.
Це стосується багачів і бідних.
І
Ні.
Це квестовий якийсь район, там, де...
Ні.
це стосується різних країн.
Можливо.
Одна країна хоче наїбати іншу країну.
Ні, ні, ні. Це в одній країні.
В одній країні.
Це в одній країні. Ага, оце важливо.
Одне місто хоче наїбати інше місто.
Ні.
Зупинка на кордоні стоїть.
Ні. Ти думала, це як з Венесуелою і Колумбією? Ні, ніхіра.
Та-та-та.
Умовно, якийсь чувак з влади хоче наїбати населення.
Дивись.
Типа того.
Ні, а може бути, що, от, наприклад, я так, дуже багато різних шпіонів лізло з Північної Кореї в Південну.
Типа того.
От.
Так.
І Південна Корея могла таку інфраструктуру збудувати, щоб якщо ти такі, то корейську, то вони знають, там спільна мова, щоб він стоїть, чекає, і всім понятно.
Ні, ні, ти йдеш по південній, а думаєш, що ще північна.
Ні, ти йдеш по Південній Кореї, о, тут зупинка, я їду туди, і всі знають, хто стоїть.
Але тебе розстріляли, і ти не помітив.
Ні, хто стоїть на зупинці, тот шпіон.
Я знаю! Я знаю!
Да. Да.
Перед виборами мер каже, я збудую вам найкращу
Так.
У,
інфраструктуру.
Пробіло, пробіло.
да.
Поставив зупинку, а потім його обрали, і він такий хуєм.
Або не обрали.
Або не обрали.
Це дуже класна версія.
І він теж такий хуй вам.
Дуже класна версія, але ні.
Добре.
Щось сталося з автобусами.
Ви не чуєте, що ви вже розгадуєте.
Я розгадую,
Так.
Що там когось хотіли надурити.
слухайте мене.
І в цьому моменті є...
Надурить, так.
День дурака, 1 квітня.
О, ні.
Ні.
Надурить хотіли ті ж самі містяни містян чи місто інше місто?
Ні-ні-ні, саме ті самі містяни містян.
Ці містян.
Подумайте, кого?
Блять, по-моєму, це отсюда.
Ага.
Ответ.
Давай, 50-та сторінка, 50-та сторінка.
Там просто
Пасажир скаржиться провіднику.
там в іншому.
Це конкуренція між районами, ні?
Ні.
Там ця зупинка насправді знаходиться в іншому місці.
Ні, там є зупинка, але для чого?
Чому вона там є, а туди ніколи не приїжджає транспорт?
Це, коротше, один чувак, дуже романтичний, на перший погляд, каже: я чекаю тебе на кінцевій зупинці автобусу 33.
Так. Так.
І як тільки ти до мене приїдеш, ми будемо разом.
Станція Ісуса Христа.
Так вона і простояла на цій зупинці, автобусу немає.
Я не знаю, це може в Техасі мігрантів, коротше, намагаються мексиканських обдурювати. Я вже не знаю, що вже думати.
Кого? Вам треба дізнатися, кого?
Хто кого вирішив наїбати?
Обманюють якусь верству населення конкретно, бідних людей.
Да. Так.
Пенсіонерів так ловлять і відправляють в пенсіонерські будинки.
Неважливо.
Обманюють пенсіонерів?
Це правильна відповідь. Я зараховую. Це правильна відповідь, красава.
База.
Я зараз поясню, чому. Та не треба, ти вгадала, йому він нічого не.
Ну, пожалуйста, спасибо.
Коротше, це було зроблено для чого?
Команда.
Цю зупинку поставили біля будинку престарілих. І коли пенсіонери хотіли звідти втекти в маразмі, вони йшли на зупинку, дивилися, який тут є транспорт, сиділи.
А, ну да, зловить хід.
І коли працівники цього будинку престарілих бачили, що там нема, умовно, Джиммі 87, <laughs> ну, вони такі, де він?
Ну, блядь, 87 це ж...
І вони йшли на зупинці, а він сидів на зупинці, чекав транспорт, вони його забирали і вели назад.
Та. База.
Тупі пенсіонери, блядь.
Клас. Ти мав здогадатися, Валік, ну ти ж дід.
Це моя команда, кстати.
Так, Іра, це гість, ну що ти?
Цей дивний звук – це радість просто.
Клас, і рахунок стає 2-0.
2-0.
Ваші оплески Аліні і все. Ну що, це ПроШоТи третій раунд. У нас рахунок 0-2 на користь Аліни.
Є.
Але у нас, можливо, все зміниться. Обирай, кого ти обираєш?
Іру.
Іру, Валік, Марію.
Марію.
Отже, Іра, Марія, let's go! Вау! Клас!
Да, це ми.
Магія.
Красота! Марія адвокат Мартинюк, імпровізаторка, адвокат, луцька принцеса. Красота.
Це ми.
Окей, ну що, загадка, загадка. Я думав, що перша була легка, але ми досить довго возилися з цими
Зараз ми виграємо.
Ну, кури.
курями.
Та норм.
Зараз і буде.
Але все буде, да, дивіться.
Я ж перший раз виграв, то другий можу програти. Все нормально.
Загадка. Вона дуже коротка, тому будьте уважні. Або не будьте і проїбете. Ха-ха-ха. Значить так, він щодня мазав губи зеленою помадою. Але цього ніхто не помічав. Що, блядь, відбувається?
Він військовий.
Клоун.
Він військовий. І це типа як Рембо, да?
Ну, як, да, снайпер.
Снайпер. Блін, ну що я можу сказати?
Це правильна відповідь, правильно?
Все, база.
Да?
Ні.
А він скаже чесно.
Та ні.
Ні.
Камуфляж.
Чекай, він мазав губи помадою і цього ніхто не помічав.
Та, а він.
Yes.
Можливо, через те, що ніхто його не бачив.
Ну, тобто він мазав і сидів вдома.
Ну це стрьомно, так виходить
Любив.
Хто це?
таким.
Він на полюсі
Джокер який?
Сидів вдома?
Боїться.
Сидів вдома.
Да. Саме вдома.
Джокер інтроверт.
Я знаю, я знаю, я знаю.
Ну, можна, ну давайте, давайте.
Ні.
Він виходить в стріми, він веде стріми.
Так.
І в нього просто не знайшов. Йому для чогось потрібно були червоні губи, але в нього не було червоних, він мазав зеленим і потім вставляв туди як на цей, на хромакей.
Ні, ні, я знаю, я знаю.
Це в чорно-білому кіно грав чи іншому, і ніхто не бачив, не знав, що він в всьому.
Ні, я точно знаю.
Ну, або актор був, або ведучий.
Бля, це правильна відповідь. Ти наштовхнула, як в першому раунді, але це правильна відповідь.
Мене було дуже класно.
Правильно, дуже коротко, блядь, але правильна відповідь звучить так.
Та же.
Коли було чорно-біле кіно, тоді були якісь фільтри червоні. І коли ти мажеш червоною помадою, то ці фільтри якби її не бачать. А коли зеленою, у тебе відтіняються губи, ніби вони є, ну, іншого темного кольору. Тому через чорно-біле кіно бал віддається команді Валентина.
Я думала, що це він вів погоду, знаєте, на зеленому фоні, і там твої губи, наче чорне море.
Ця Миколина погода.
Да.
Ми ніколи не бачили, що в нього зелені губи.
Це був та Микола і був. О, да.
Миколина погода.
Да.
Це прикольно. Хорошо, рахунок стає 2-1, а ми рухаємося
Не дякуй, Валентин.
Молодець, молодець.
далі. Окей, ну що, у нас вийшла, третій раунд вийшов дуже-дуже коротким, тому у нас буде четвертий раунд і ще одна загадка з тими самими прекрасними актрисами Іриною і Марією, неймовірні, гарні, чарівні. Отже, загадка. Джордж запізнився на пару з математики і зайшов до кабінету, потім отримав премію і визнання. Що сталося?
премію якусь місцеву чи таку якусь національну, чи
Національного масштабу.
Вчитель з математики стояв біля дошки і розгадував складне завдання.
Так. Так.
Дуже складне якесь цей, як воно правильно називається?
Так. Так.
Скажіть мені, будь ласка. Бачите, я не така вже й розумна.
Рівняння.
математично
Рівняння. Ось, рівняння. Розгадував рівняння, розгадував, і всі, весь клас напружений, викладач напружений. Та що ж це таке? Да як же ж там не вистачає цієї цифри? І він запізнюється, залітає. Вибачте, я спізнився на 15 хвилин. І він такий, 15.
42.
15!
42!
Точно! І вписує ці 15, і все вирішується.
Вчитель вписує, да?
Так.
Так.
Ні.
Його премія пов'язана з математикою.
Так.
Я знаю, в чому суть. Він, пара була на 15:00. Він такий заходить і такий, я перепрошую, 3:14. І вони такі, блядь, це число пі, реально.
Пі. Він вигадав число пі.
Да.
Так?
Вау, це дуже класно.
Да?
Це дуже класно. Я б це навіть зарахував би, але ні.
Це історія статичності від Піфагора, да? Ну воно, на жаль, не
Ні?
Але ні. Це дуже прикольно.
Тут пов'язано щось з любов'ю.
До математики.
до математики, да. Чекай, він запізнився. Чому він так?
Тільки до математики, виключно.
Так.
Ще раз, немає значення, через що він запізнився, так?
Виключно. Ні.
Немає значення. Все, окей.
Немає значення. Угу.
Він зайшов в якийсь особливий момент і тому отримав премію.
Так.
Він зайшов, щось побачив, сказав щось правильне.
Так. Ні.
Він побачив.
На останнє ні.
Він зайшов, щось побачив.
А, премію. Була людина, яка мала перевіряти, кому ж видати цю премію.
Ні.
Ні? Добре, а хто видає ці премії?
Держава.
То мав бути представник.
Держава.
Добре, а може було таке, що от премія, яка от розігрувалася по математиці, от вона мала дати останньому, хто зайде в цей.
На той момент не було.
Не знаю.
Так,
Саме
Геніально.
сотий, сотий, бля, абітурієнт
Да.
так їх роздають за
заходить.
Так.
гроші USAID.
Це дуже прикольно.
Просто
Так, сотий і
Добре.
відбувається таке, так.
Джордж такий, опа, і...
Може, він так спішив, він запізнився, він так спішив.
Дивіться, там було, ви відгадуєте потрошку і забуваєте, що ви відгадуєте.
А важливо, хто він?
Він прийшов в момент, коли вирішували якесь рівняння і сказав правильну відповідь.
Ім'я Джордж.
Вже важливо, тоді не важливо.
Він зайшов, коли в класі обговорювали якесь рівняння, і він сказав правильну відповідь.
Ні.
Він отримав цю премію набагато пізніше, після того, як сталося цей інцидент стався.
Ні.
Його вигнали з аудиторії.
О, а може, його вигнали за то?
Так.
Його вигнали з аудиторії, його вигнали з університету.
Так. Неважливо.
Лектор щось рішав, його виганяють. Він каже: ах, ви мене виганяєте, я зараз оце вам то, що ви писали, розв'яжу, і ви всі, коротше, будете плакати за мною. І він фігаче, коротше, і потім і оказується, це, коротше, база.
Ні, ні, ні.
Запам'ятай це, запам'ятали це, да.
Він заходить в аудиторію, там немає пари, тому що пару перенесли, але він бачить, як займаються коханням його викладач математики і людина, яка роздає премію. І він такий: так, ма хороший, зараз ти мене
І премії просто летять.
Ну його ж вигнали, та його ж
випишемо.
Летять премії.
вигнали. Та його ж вигнали.
Він такий, ти похуй, одну забрав.
Його ж вигнали. Ну окей, ну давай по моєму.
Поки ті їбались, він забрав премію.
Окей, да.
Прокоментуй.
Фактично.
Запам'ятай це, притримай це.
Так.
Далі ще варіанти.
А, притримав. А що притримав? Не відреагуй. Ну, бля.
Ну,
Я вже не знаю, чи продовжує, чи ні. Чи то...
він прийшов, побачив процес розв'язання якогось рівняння і знайшов правильну відповідь.
Так.
І отримав премію.
Ну це вже сказав Валентин.
Так, да.
Ти проговорила ті самі слова. Насправді це була правильна відповідь, і рахунок стає 2-2. Він зайшов в клас, запізнився, і на дошці були написані рівняння задачі, які ніколи не розгадані. Він побачив, що на дошці написано, і він злякався, що треба це На наступний раз, щоб
Це як з лобовим склом, ну.
Угу.
бути нормально вась-вась з вчителем, викладачем, він вдома сидів декілька днів і вирішував невирішувальні на той момент, там умовно в США, де задачі.
Геніально.
Він їх вирішив, прийшов, а вчитель каже: блядь, так ці ж задачі ніхто ніколи не вирішував. І він тоді отримав премію, і це був Джордж Деценг, де, sorry, не знаю, як саме його, але це реально дуже відомий зараз математик, і ось так сталося.
Угу. Клас.
Тому те, що він відгадав рівняння, яке розказував вчитель, це не зовсім вірна відповідь. Рахунок стає 2-2, і у нас буде фінальний раунд. Ну що, і у нас рахунок 2-2. 2 Аліна, 2 Валентин. І зараз фінальний раунд, і у нас будуть такі люди. Кого ти береш?
Я беру опять цього хлопчика, який сидів отам.
Сергій.
Да.
Сергій, супер. І Валік?
Люда.
Люда. Окей. Сергій, Люда, let's go! Геніально! І у нас фінальний раунд.
На п'ятий раунд вже ім'я моє можна запам'ятати, звісно.
Це символічно.
Ну да.
Це символічно, що у нас п'ятий раунд саме такий. Тому що зараз буде загадка.
Такий.
Загадка звучить так. Чому Олександр Македонський заставляв голитися своїх воїнів? Як ви знаєте, що в армії, ну, у мене батько ще при СРСР служив, і там дуже важливо було кожного дня
Щоб відрізнятися від персів,
Воші.
Вші, вони вшиві були.
яких він ішов, ну, він ішов проти часто персів, у них там була мода, коротше, носить. І щоб чітко розуміти, що це моє військо, а це чуже, чітка ідентифікація.
на бороди. А він часто заходив, чисто такий, чисто в
Ні-ні-ні, ну, ні, ну я, ну, я,
Так
шалашик п'єш.
ні-ні-ні-ні, ну коли, ні, ну коли ти,
обычно его заходишь в перса,
Чисто. Ні, Македонський пішов посадки, блядь,
ні, ну я поясню. Ні, ні, ну він,
а тому
перси.
да, добре, давай, він хотів відділити своїх від персів просто завжди, щоб вони по-інакшому виглядали і по-інакшому себе вели.
що воші.
І не були.
Це класна версія, ні.
Да.
Воші, тут повзають воші.
Куди і в нос залазять, да, ти і чхаєш,
Чистоплотність.
Щоб їх під час
і вони чхали і на списи, просто чхи, блядь.
драки не могли за бороду схватити.
Все. Так?
Да?
Блядь, да. Насправді звучала відповідь так.
Сюда!
Через те, щоб під час рукопашного бою не можна було схватити за бороду, а перси і інші дуже часто були з бородою. А вони були голі, і вони через це навіть в рукопашному мали більше шансів.
Ну так, я ж треба було продовжити.
Тому
Все.
Получається.
це абсолютно правильна відповідь. А ти бачиш, що казала про
Угу.
Я перемогла
Сережу?
Вши.
капіталіста.
Ти перемогла капіталіста.
Чому? Команда перемогла.
Команда перемогла, не ти.
Попросим.
Сережа ж зараз
Ну ладно, хорошо.
Я тобі 2 бала приніс,
взагалі-то допоміг тобі.
Ладно.
да?
Да, ти приніс, вибач.
Вибачся, будь ласка, перед Сережею. Це не обов'язково.
Сережа мене звати.
Сережа, вибач. Вибач, Сережа.
Хорошо, це були ПроШоТи, Аліна Сарнацька, Валентин Краснопьоров, рахунок 3-2, але це не важливо. Це було дуже добре, гарно, чудово. Люди, ти щось сказала в останньому цьому випуску?
Ні.
Там про вши я хотіла.
А, так.
Нічого.
Але вже сказали.
Ну, вже все.
Ну, не розстраюйся.
Я розстроїлась.
Не розстраюйся.
А чого вони не бились?
Підписники мої допомагають вигравати.
Так.
Так, це база.
До речі, Сережа підписник Валіка, да, і допомагає вигравати.
Та, це база. Це якраз багато що.
А ти моя підписниця?
А тепер, що я скажу вам? Підписуйтеся на наш новий україномовний український контент, на канал, ставте лайки, колокольчики, донатьте, це обов'язок кожного з нас на Збройні Сили України.
Так.
Тим паче, що в цьому випуску у нас ветеранка Аліна Сарнацька. І, да, можемо їй поаплодувати, я знаю, що ви цього захотіли. Це ПроШоТи, підписуйтеся, бережіть себе і пам'ятайте, що ви найкращі люди на планеті і, в принципі, то, бо ви в єдиному екземплярі. До нових зустрічей! Пока!
Йоу, реп.
Реп, реп, реп.